У Львові актуальне. Вони якраз джерелом на навіть немає місця, де би ми могли проводити. Будемо раді, якщо поспілкуємось пізніше.
В Назареті я зараз координую напрямок соціальної реабілітації або адаптації. Радий.
На сиріт, також підтримкою сімей В П О та С Ж О.
Це є психосоціальна підтримка, юридична. Дякую.
Фокусуємося на підтримці жінок в кризових ситуаціях.
Приємно, знаєте, так військово затишно так себе відчулось, і ми, і ми зрозуміли теми сьогоднішньої зустрічі. Євген Теодозійович говорив про те, що власне в цьому напрямку і чому підтримала фундація.
Теза номер один – це те, що ми як фундація, яка спрямована на гру вдовгу, ми маємо ситуацію з зміною ландшафту міста. Я волію називати це внутрішньо переміщені особи, це наші нові мешканці. Теза номер три – це те, що
Ми багато працюємо з органами місцевого самоврядування. Підхід в публічному врядуванні. Я зараз не буду зупинятися на всіх процедурах розробки. Що це користувацька зручність, це оцінка на стосовно сервісу.
Власне, в місті Львові відбувається реорганізація соціальної сфери безпосередньо. Вона була започаткована наприкінці року і передбачає об'єднання надавачів соціальних послуг, які до того працювали. І для того, щоб зрозуміти і об'єктивно прийняти управлінське рішення стосовно того, що потрібно змінити, що удосконалити, так, на моменті до початку діяльності, навіть до, до старту діяльності вже такої великої структури було прийнято рішення провести відповідне дослідження, бо все-таки най, такий найоб'єктивніший, найціннішим критерієм, там, от, власне, ціннішим відгуком для нас це є точна оцінка отримувачів послуг, якість послуг, до чого отримувачі мають зауваження, клієнти мають наші зауваження. Тому ми, власне, поставили собі за мету це зробити. Зрозуміло, що це є затратна технологія як щодо ресурсів і методології розробки, так і щодо безпосередньо збору даних. Безпосередньо тому ми звернулися до донорів, які здійснюють свою діяльність у Львові, Львівській громаді, фундації «Змін», яка розташована у Львові, яка підтримала цю ініціативу. Ми написали відповідний проект для того і теж залучили соціологічну агенцію, яка відгукнулась одна з декількох, щоб все-таки провести дослідження в такій чутливій сфері, бо соціальна сфера – це є дуже така високочутлива, специфічна сфера.
От, власне, що показало дослідження? Які от слабкі сторони виявили?
Дослідження точно показало про те, що соціальні послуги дуже важливі для мешканців, тому що практично дев'яносто відсотків з опитаних зазначили, що це є ті послуги, які дають їм відчуття благополуччя, безпеки, покращення психоемоційного стану, виходу з скрути, працевлаштування. Власне, це є ті заходи, ті можливості, які в деяких випадках точно не можна вирішити матеріально, знаєте, тому що не обов'язково все, всі складні життєві обставини в людини, в сім'ї можна вирішити матеріальним чинником, ліками, продуктами тощо. Є певні заходи, які тільки професійно можна, власне, допомогти, організацію яких можна допомогти сім'ї і людині. От це показало точно дослідження, показало про те, що все-таки ми маємо певні моменти складності стосовно оформлення соціальних послуг. Доволі таки трошки є забюрократизований процес. Це зумовлено чинним законодавством, іншими нормативними документами. І, власне, ми зараз на це звернули увагу і для нової структури напрацьовуємо порядок надання соціальних послуг для того, щоб спростити цю можливість, дати доступ якомога швидше отримувачам до отримання послуг, щоб це не тривало там тиждень, два, три, а ти безпосередньо звернувся і отримав послугу. Крім того, показало теж, на жаль, що багато мешканців не, не знають, що таке соціальні послуги і що, в чому їх суть, так? І, власне, це для нас теж такий дзвіночок про те, що треба багато комунікувати, розказувати, а, власне, щоб а, мешканці зрозуміли, за чим вони можуть звернутися. Крім того, з іншої сторони, це теж підготовка фахових а, працівників, які зможуть об'єктивно і кваліфіковано провести оцінку потреб сім'ї і мешканця і допомогти йому а, визначитися, підібрати саме оптимальну ту послугу, яка максимально допоможе.
Ми виступаємо партнерами цього дослідження. Ми профінансували в цю частину важливу великої діяльності джерела, але вважаю, що це тісне паритетне партнерство з організацією «Джерело», але також з дослідницькою організацією «ФАМА». Чому нам важливо інвестувати саме в такі софт, не дуже намацальні речі? Від того, що оцінка потреби, дослідження, аналітика – це та база, з якою має працювати кожна неурядова організація, третій сектор, урядові організації, зрештою бізнес. І це та база, яка дозволяє приймати якнайкраще, найефективніші рішення, і при синергії правильній всіх необхідних етапів ми маємо ефективний результат і не мусимо частіше <laughs> і ретельніше повторювати і пере, Перетрансформовувати рішення, якщо воно базується на, на добрій аналітиці.
Те, що ми напрацювали для центру джерела, це розробка дослідницького рішення, яке дозволяє на системній основі вимірювати якість надання соціальних послуг. Це так званий термометр, який вимірює температуру, який дуже важливим є для того, аби фіксувати динаміку, як ситуація змінюється. І це насправді основний продукт, який ми напрацьовували спільно з джерелом. А це дослідження – це свого роду така стартова точка, це так званий baseline, ситуація, якою вона є зараз.
З якою освіти базовою можна до вас магістратуру? От вже думаємо, кого можна провчити чи перевчити.
Наскільки користувачі соціальних послуг задоволені різними її аспектами на етапі оформлення документів, на етапі отримання послуги. Для нас важливо було врахувати всі компоненти середовище, наскільки воно є комфортним, цей простір, в якому відбувається оформлення і надання послуги, це сервісні компоненти, це робота персоналу, основного, додаткового, це хард-скіли, софт-скіли, це ввічливість, емпатійність, так само результат послуги, тобто те, наскільки послуга задовільняє потреби клієнта, наскільки вона є ефективною і вносить покращення у життя бенефіціара цієї послуги.
Насправді, власне, це є можливість, кому потрібно додатково поспілкуватися, обмінятися власне інформацією між собою.
Чи, можливо, от скільки людей, так, запитали власне, що?
Ми зараз будемо мати можливість цікаво.
В дослідженні взяло участь шістсот користувачів послуг.
Давайте питання.
Це є користувачі різних установ, які надають соціальні послуги у Львові.
Всі так тихенько, тихенько.
Опитування проводилося декілька місяців для того, аби зібрати унікальних користувачів.
Маєте ще щось у нас зауваження, бачите, пропозиції представник соціального захисту, міської ради очолив.
І загалом, за результатами цього заміру, ми побачили доволі високі показники по оцінці організації середовища, сервісні показники. Труднощі ідентифіковано на етапі збору документів.
Ви знаєте, стосовно соціальних послуг, так як я представляю осіб з порушенням зору, на превеликий жаль, серед того переліку соціальних послуг практично немає ті, які наша організація надає саме особам з порушенням зору.
Це, по суті, найнижчі показники за всіма іншими параметрами, тобто де достатньо велика частка клієнтів говорила про те, що по деяких послугах
І в переліку державних стандартів немає.
є зайві документи, тривалий процес збору документів, і це, власне, якби створює і негативний вплив на кінцеву оцінку послуги.
Ну, в тому напрямку, напевно, треба було попрацювати.
Але загалом показники дуже, дуже високі, позитивні, тому я думаю, що це гарний початок для внесення змін і покращення сфери соціальних послуг у Львові.
Правильна точка на рахунок стандартів. Це є проблема по багатьох послугах. Держава декламує, що в нас є більше сорока по класифікатору.